Приготуємо сьогодні з вами пиріжки з картошкою і печінкою. Я вчора купив печінку по акції в супермаркеті. Для тіста беремо кефір, сіль, соду, олії трохи і борошно. Ну, важливо не дуже багато борошна туди засипати, щоб воно таке було м'якеньке, пухкеньке для пиріжків, це саме воно. Потрібно його замісити так не туго і залишити на п'ятнадцять хвилин. Поки воно стоїть, ми приготуємо начинку. Картошку варену, печінковий паштет висипаємо, я десь робив у себе на каналі відео про це. На шість частинок розділяємо тісто і отак от пиріжечок формуємо. Я все це роблю руками. Отак от його весь запакував, розгладив і на сковороді з обох сторін піджарив. Ця в мене партія трошки більше зажарилась, і з сметанкою взагалі заходять на ура. Це мама в нас такі робила, я дуже їх люблю, частенько готую. Класні, особливо як тільки приготуєш. Гарного вам дня!